Чому ми змушуємо себе працювати, ніби війни немає?
От питання звучить, чому ми маємо? Хто ми, хто має і хто від мене цього вимагає? І, <laughs> і отут питання про те, що дійсно є якісь такі моменти, коли, ну, мабуть, десь є е, такі організації, там установи, де ти маєш прийти і прям все от зробити так, як і раніше. Е, але, ну, по-перше, навіть кожного дня так, як раніше, не буває. По-друге, якщо, ну, моє керівництво, яке, ну, від мене цього вимагає, мабуть, теж було цієї ночі якось так недалечко з тими самими тривогами і все таке інше. І е, такі вимоги, вони можуть бути і як реакція на ці тривоги також, і цю там безсонну ніч або е, <clears throat> ще якісь речі. А я ще спостерігаю, що навпаки, е, іноді буває так, коли от, це не означає, що ми зараз зачиняємося і кудись там йдемо, да? Але, ну, більш уважно до людей починають відноситися і е, там кажуть, так, сьогодні ми там цей проєкт не робимо, бо, ну, потрібно дуже уважно це зробити, давайте відкладемо, ну, хоча б на другу половину дня, коли ми трішечки стабілізуємось. Е, іноді буває, я сам від себе цього вимагаю. І то вже інша така історія про те, для чого мені, ну, таке враження всім давати, да, що нічого не відбувається. Для чого мені показувати, що воно мене не стосується, що війна війною, а от там робота має бути так. Тут багато питань, ну, суто індивідуальних. Так, звичайно, я знаю, є, ну, є роботи, всі користуються критичною інфраструктурою, скажімо так. Да? Якщо мені геть погано, я викликаю швидку допомогу, тобто я очікую, що до мене приїде той фельдшер, да, який зможе надати мені допомогу, а не той фельдшер, який такий, та я от тут, тут сонний, тут і неврівноважений, така ніч була. Е, є поліція, є Де Ес Ен Ес, є залізниця, е, ну, є люди, які просто мають виконувати свою роботу. Але, знову ж таки, е, ну, дуже дивно, якщо людина скаже, що там, виходячи на зміну, що я погано себе почуваю, що в мене там тиск фігачить, да, а його так раз і поставлять там в рейс або на чергування. Ну, це правда. Це скоріше відбудеться, якщо людина про то не сказала. Не знаю, може я якось ілюзорно дивлюсь на все то, але, ну, про свій стан людина має казати. Бо за станом людини є багато просто цивільних життів, якщо це стосується саме оцих сфер діяльності.
І тоді чесність з собою, вона навпаки зберігає чиєсь життя. Бо, правда, наша звичка е, слідувати одному плану, це ж просто наша звичка. Якщо проаналізувати, в будь-якій ситуації може бути варіант Б, варіант В, варіант там, е, А Б В Г Д. <laughs> Коротше. І в такі моменти, ну, проблема може вирішитися. Добре, якщо б я просто в цей, от в цей ранок захворів і в мене температура там сорок плюс. Ну, не можу я фізично йти. Або там ішов, впав, зламав ногу. Ну, правда, на роботі б це питання вирішили. Але чомусь ми думаємо, що якщо це не поламана нога і не там температура така висока, то ми маємо йти і не прислухатися до себе.
Як бути, коли твоя робота вимагає постійної присутності, а ресурсу немає?
Ну, знову ж таки, це е, е, наскільки я правда відчуваю ту відповідальність і як я можу знати, що от саме оця межа погано, вона не призведе до якихось страшних наслідків. Ну, з електриками і з таксі. Це все вважається професії, пов'язані з ризико, з ризиком для життя як самого працюючого, так і тих, хто його оточує. На це треба звернути увагу і насправді, і коли навчають електриків, і коли навчають водіїв, про це кажуть. Те, що людина нехтує тим, ну, нами може сприйматися дуже-дуже по-різному. Але е, я пам'ятаю, до мене звернувся е, волонтер, е, він був військовим, він звільнений, і він казав про оцю втому, що він живе в прифронтовому регіоні, і він розповідав про те, що каже, а я перестав спати зовсім, бо ну, обстріли часто, і я дивлюсь, а на мене ну, ніби рівняються всі сусіди. Вони по мені, ну, от якщо я щось роблю, да, то і вони тоді щось роблять, бо в них є таке враження, що якщо в мене є оцей військовий досвід, то я маю це знати, вміти і все таке інше. Але я е, щось так змінилося, ну, мені не добре, бо якщо б мені було добре, і я знаю, що я маю бути таким, я маю бути от саме там зібраним, е, але ж щось, щось зламалося, що, що зробити? Що зробити, щоб це полагодити? Я тоді його просто спитала, кажу, слухайте, от коли ви саме були військовими, коли це були бойові завдання, ну, бувало ж таке, що е, вам потрібно і вдень, і вночі щось робити. І ніби це така цілодобова робота, дуже напружена. Він, ну так. Я кажу, ви всі прям її виконували? От сто відсотків людей, хто знаходиться, ви робили це вдень, і сто відсотків ті самі люди, ви робили це вночі. Каже, ні.
Я кажу, як було? Він каже, було чергування. Чергування. Це про те, що коли я щось роблю серйозне, е, мій напарник відпочиває. І навпаки. І ми тоді шукали дійсно ту людину, хто може бути, ну, в його ситуації таким напарником. Е, і якщо я собі чітко даю, ну, таке внутрішнє, ем, не то що розуміння, а навіть впевненість, що я можу щось зробити класно за умови, якщо я отак, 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 а якщо в мене було декілька безсонних ночей, то тоді я звертаюся, ну, до колег. Будь ласка, допоможіть мені в цьому питанні. Бо, правда, ну, медицина, хірурги, вони дуже часто роблять щось неймовірно за рахунок своєї отакої дуже, дуже, дуже довгої практики. І можуть це, це зробити краще. Ну, але іноді, коли ти розумієш, що ні, ти ж запрошуєш іншу людину.
Чи нормально не мати сил і як визнати це без провини?
Добре, чому в мене немає сил? За рахунок чого в мене немає сил? Я єдиний фельдшер на тому. Ну, на... Буває так, що єдиний, правда. І, ну, я знаю, я живу в прифронтовому регіоні час від часу, і я знаю, що таке, ну, коли не вистачає медичних працівників. Коли ти телефонуєш там за якимось, з якимось питанням, да, а мені кажуть, а лікаря зараз немає, а вона от там буде завтра. І я можу топати ногами, кричати, а де вона, вона має бути тут і зараз. Ну, є якісь невідкладні штуки, тоді є служба невідкладної допомоги, але це люди, які, ну, там система роботи трішечки інакша. От. І вони розуміють, що потрібно робити, коли там я себе недобре почуваю. Іноді, да, це за рахунок медичних препаратів, тому що, ну, чесно, є там друзі, медичні працівники, які, ага, треба оці, оці, оці препарати, і ти будеш, ну, прям бодрячок, стронг, і все ти виконаєш на там п'ятірочку, дванадцятку, не знаю, на яку таку високу оцінку, але всі розуміють, що потім буде те, що ми називаємо відкатом, що все одно мені прийдеться просто відпочити, просто наповнити свій ресурс. І питання, ну, соромно, не соромно, як це визнати безсоромно? А соромно перед ким? Для мене бути слабкою – це про що? Яка я, який я, коли я слабкий? І тоді звідси можна також взяти дуже-дуже багато якої інформації. Але, ну, от сором без сорому, сором – це ж таке вже соціальне відчуття, і тут розбиратися Яка соціальна бульбашка навколо мене?
Як відновлюватись, коли навіть сон небезпечний?
Зараз дуже багато застосунків, українських застосунків, які можуть мені в тому допомогти. Мені дуже подобається українська тиша, яку завантажуєш собі на телефон, і ти можеш звідки, звідти взяти і такі е, настанови на е, бодрий ранок. От, ну, хоча вони там називаються медитації, ну, можна по-різному на то дивитися. І знову ж таки настанови медитації на розслаблення, багато дихальних практик, комусь е, заходить одна, комусь заходить інша. Це тільки потрібно е, дійсно пробувати, відчувати, е, для себе робити якісь висновки, і тоді отак. Я всім розказую, кажу, слухайте, я ніколи не думала, що на мене це <laughs> ну, просто з таким ефектом подіє, е, м'язову релаксацію за Джейкобсоном. Бо коли я опинилась в ситуації, що був обстріл, ну, просто навколо мого будинку, як мені казалось, як я знаходилась в тій квартирі, і коли все це, ну, стало тихо-тихо-тихо, я мозком ніби розумію, так, я знаю про дихання, але взагалі ніякого бажання, і я ніби фізично не можу зараз там дихати на три, на чотири, хоч як, ніяк. Я знаю там е, якісь там медитації про воду, до води треба встати, дійти на кухні, бо я в коридорі, на підлозі. Я тоді, я пам'ятаю, я пам'ятаю цей внутрішній діалог. От, я собі, е, я тоді, що ти можеш зробити? Я себе спитала. І я тоді сказала, я можу ще більше напружитись. І я посилила то, а потім з видохом розпружувалась. І раз, і два, і три. І коли вже я відчула, що є певні відчуття в тілі, що я можу дійсно встати, взяти водички, попити, походити, то о, я себе якось привела до ладу. Але для того, щоб тіло так працювало і тіло слухалось мене, це має бути система. Бо коли я ну, колись я не вміла чистити зуби. Я була малою дитиною, я, в мене там та щітка, щось я десь водила, але я це повторювала один день, другий, третій, тисяча не знаю який. І зараз я це можу робити з заплющеними очима, правою лівою рукою, е- будь-де, будь-коли. Так само і тут. Тіло буде мене слухатись, а я буду відчувати тіло, якщо я буду цим займатися. І ми дійсно така, ну, цільна система. Не можна сказати, що от там голова окрема, тіло окремо, мозок окремо. Ні, ми, це Це здорово, що ми можемо заходити з різних сторін. В якісь моменти прям дати собі отой наказ, там, зберися, ганчірка, да? А в якийсь момент повідчувати своє тіло, спитати, що я можу зробити. Зробити це, відчути ще раз і якось цим керувати. І якщо я маю зібратися, ну, комусь допомагають там мантри, комусь допомагають оці настанови, які в класичному аутотренінгу записані, там отак, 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 отак. Ми налашту... Ми ті істоти, яких дуже просто програмувати. Ми можемо то зробити, якщо це зробити якісно.